Вітаю! Ви на каналі Коментаторка Забава. В цьому відео я прокоментую цьогорічний фестиваль у Румунії в місті Сучава. Мені вдалося побувати на цьому фестивалі у якості учасниці.
Якщо вам сподобалося це відео, то ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал, також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Тепер перейдемо до фестивалю.
Цей фестиваль проходив у княжому замку, який був кілька разів реставрований, хоча в деяких місцях залишили руїни. Зараз у замку проводяться фестивалі, на які з'їжджаються в якості учасників не тільки румуни, а й люди з інших країн.
Увечері, коли темрява опускається на замок, можна було побачити вогняне шоу.
А сама фортеця підсвічується не тільки ліхтарями, а й великим проектором, який здатний вкрити увесь замок.
Починається фестиваль зі смолоскипної ходи, і багаточисленні глядачі споглядають за учасниками від самого початку і до кінця.
Хода проходить по всьому місту, потім підіймається до місця проведення, а завершується вночі у рові, виритому перед замком. Тут можна побачити всіх учасників фестивалю.
Наступні кілька днів триває фестиваль. Гості могли побачити багато учасників у яскравих костюмах.
Якісь з них були історичні, а якісь більше підходили для фентезі рольової.
Але фестиваль у першу чергу розважальний і повністю виконував цю функцію.
Тут можна було знайти все, що має бути на великому середньовічному фестивалі. Фудкорт, сувеніри, середньовічні бої, співи, танці, верхова їзда, стрільба з лука, різноманітні товари від майстрів по шкірі, дереву, від ковалів і так далі.
Зі стін фортеці можна побачити місто та усі околиці, і виглядає це просто чудово.
Також на стіні можна побачити гармати, які, звісно, не працюють, але цікаво уявити оборону замку з їхньою допомогою.
У внутрішньому дворі знаходилась сцена, де співали учасники фестивалю.
Але окрім цього там проводяться лялькові вистави і не тільки.
Зараз ви побачите фрагмент виступу музик з ударними інструментами біля сцени.
У залах замку можна побачити манекени, щити, різноманітні експонати та проектори з міні-відео.
Тому цей замок також можна назвати музеєм історії.
А що знаходиться у цьому замку та у Національному музеї Буковини, який також знаходиться у Сучаві, так це великі екрани та проектори.
Особливо у світлі останніх подій, я думаю, це було б дуже потрібною річчю у наших музеях так само. Як мінімум, таким чином ми могли б показати на фото музеї та їхні експонати до нападу Росії, а також знищені експонати чи тимчасово вивезені з наших територій. Таким чином можна було б розвинути можливості музеїв в Україні.
Під стінами замку у рві відбувалися цікаві події. Наприклад, реконструкція застілля знатних панів та пані. І саме там увечері влаштовували вогняне шоу.
А вдень там можна було побачити верхову їзду, а також лицарські бої. Про всі ці та інші цікаві події фестивалю можна було прочитати у буклетах.
А що робила я та інші учасники, які прибули зі мною з України?
Ми мали змогу показати гостям фестивалю українські танці та пісні. Гості радо танцювали з нами та слухали наші співи.
Найцікавішими персонажами, як на мене, були двоє акторів з Funny Art, які грали блазнів.
Вони розважали гостей, танцювали з нами, тобто заплітали шум, та чудово відігравали свої ролі, а також підтримували атмосферу веселощів до самого кінця фестивалю.
Окрім всього описаного, там було дуже багато коней.
Спостерігати за цими благородними тваринами було одне задоволення.
Моє загальне враження від цього фестивалю позитивне.
Тут можна було побачити багато чого цікавого, приймати участь у різноманітних забавах, також пофотографуватися з учасниками фестивалю, купити гарні тематичні товари та багато, багато іншого.
Дякую за перегляд і до нових зустрічей!